Від початку липня на А З С Полтавщини зростає вартість бензину та дизеля. Прогнозують, що бензин подорожчає мінімум на гривню п'ятдесят за літр, а дизельне пальне на дві гривні за літр. Нині дизельне пальне коштує до п'ятдесяти п'яти гривень, бензин – близько шістдесяти.
То наразі ми не спостерігаємо якихось негативних сценаріїв, ситуація більш-менш стабільна. Постачання всіх марок пального без виключення є профіцитними, пального дуже багато, це тисне на ціни, не дозволяє, яким, не дозволяє гравцям встановлювати якісь необ'єктивні рівні. Фактори, серед, ті, серед факторів, які тиснуть на ціну, можна виділити це, по-перше, валютний курс продовжує укріплюватись потихеньку, і це, звісно, дуже важливо для паливного ринку, оскільки ми все пальне імпортуємо. І, по-друге, це зовнішні котирування. Бачимо, що є певні коливання останнім часом, але не можна сказати, що вони настільки критичні.
Підвищення ціни на паливо вплине не лише на тих, хто має автомобіль. Через застосування графіків відключення електроенергії бізнес змушений працювати на генераторах.
У зв'язку з частими відключеннями світла доводиться використовувати генератор. А ще за счет того, що починають піднімати ціни на топливо, скоріш за все, прийдеться підняти ціни на товар.
Крім того, другий етап підвищення цін на пальне прогнозують і у вересні поточного року.